Ну що ж, ми продовжуємо будівництво другої черги таунхаусів. Це перша черга, вони вже збудовані, готові до покупців. Залишилось три будиночки. Це наш магазин. Там фасадна сторона його і центральна дорога туди в сторону Києва. А сьогодні хочу розповісти про цей таун. Він трохи відрізняється від тих. Значить, ми звели стіни з газоблоку, залили перемички і виклали три ряди цегли М сто. Для чого це ми так робимо? Зараз покажу. Так, значить, дивіться, цегла змонтована, покладена на край газоблоку, і там залишається двадцять п'ять сантиметрів. І якраз буде опирання, ми будемо заливати монолітну плиту перекриття між першим і другим поверхом. Це у нас східна група, так перемички позаливали. Це також плита монолітна, я вже показував в відео. І це у нас підвальне приміщення. Ці тауни з підвальним приміщенням на всю площу першого поверху.